12 березня в центральному будинку культури Ірпіня телеканал СТБ провів провів передкастинг шостого сезону шоу Майстер Шеф. Щоби взяти участь у кастингу, достатньо було приготувати одну страву і принести її на суд телевізійних гурманів. «Що ви приготували?» Я приготував пасту з в томатному соусі з чорними макаронами. Живі понравилось? Не знаю. вони так не сказали. Ну такі ууу, кльово. Да, если понравится, нет, это уже их дело. Но я знаю точно, что не голодать не будет сегодня. Что вы сегодня приготовили? Мила, пирожки. О, так, так. Пирожки. И с конфетной начинкой, лимонной. Почему именно пирожки? <св> Мила, почему пирожки? Ну, дома все сладкоежки. Это самое быстрое блюдо. Александр, вы волнуетесь? Ну, чуть-чуть А кто бы не волновался, конечно. Волнуемся. Чтобы прийти дальше. Чтобы а выиграть. Что вы фарширована білими грибами сос з шпинату і соус з пряних трав останні штрихи страв дробляли вже на місці перед тим як відправитися до кімнати в якій зачиїлася дегустаційна команда майстер-шефу. Хвилювалися навіть професійні кухарі, які справді прийшли дивувати. Що Дарада папівоти, приготовлена бумаги пергаменті. Хочу выиграть. А давно хотели принять участие? Да, давно. Уже ну, да, лет пять <свят> точно, к самого начала сезона. Но ну, не было достаточно опыта, чтобы прийти показать себя. Созрел. Что вы приготовили? Торт грушово-медовый. Ой, господи, я извиняюсь. Грушово-шоколадный. Почему именно торт? Люблю. Вот десерт, знаете как, мое, наверное, все-таки. Всього у передкастингу взяло участь близько трьох десятків жителів приєрпіння. Хто з них потрапить до сотні найкращих, стане відомо у кінці квітня.